Сьогодні усі взялися збирати допомогу воякам, що знаходяться в зоні АТО, і у цьому напрямку волонтерського руху запанував хаос, поскаржився міський голова Степан Цапюк. Хто і що збирає, куди везе, незрозуміло. З цієї фрази розпочав нараду Степан Кирилович, на яку він запросив представників громадських організацій, що помічені в організації допомоги військовослужбовцям. Із восьми запрошених з'явилися шість. З невідомих причин на зустріч не прийшли представники Кіровоградського обласного фонду «Українські соціальні ініціативи» та громадської організації «Нова хвиля». Також Степан Цапюк наголосив, що значно ефективніше було б діяти під спільною координацією і запропонував учасникам волонтерського руху створити координаційну раду, яка триматиме зв'язок з військовими, вивчатиме їх потреби і спрямовуватиме вантажі до реальних адресатів, а не будь-куди на перший ліпший блокпост чи воякам, які далекі від зони АТО. Особливо це стосується грошової допомоги.
Мы должны, если мы и собираем деньги какие-то из жителей нашего города, то эти деньги должны идти за целевым призначением именно тем бойцам или тому региону, которые они сегодня необходимы.
Не секрет, що олександрійці щедро діляться своїми кревними заради миру в державі, але хто і на що їх витрачає, чи є звіт при використанні коштів і хто має це робити? Такі запитання останнім часом задає собі не лише міський голова, а й більшість олександрійців.
Все-таки оно должно идти через нашу координационную группу, тогда мы будем владеть этой информацией. Потому у нас такая привычка. К нам милиция пришли, наши два обоповца, вот мы едем в зону АТО. Мы скинулись, рынок дал денег, часть я там дал денег. Да, ребята, вы же хоть расписку напишите по сегодняшний день. Понимаете? То есть самое главное получить и все, и уехали. А за деньги что же считаться надо?
Тому Степан Цапюк запропонував волонтерам об'єднатися і скоординувати свої дії. А для цього було обрано координаторів, які збиратимуть інформацію про розташування олександрійських вояків і добровольців у зоні АТО, вивчати їх потреби і адресно направляти допомогу.
Я говорю, я сторонник такой, что лучше эти деньги потратить на наших александрийцев, которые там э, служат.
Цей розділ роботи доручили голові релігійної громади «Українське капеланство» Валерію Труфанову та лідеру волонтерського руху Володимиру Стадніченку. Кошти ж запропоновано акумулювати на рахунку Олександрійської міської організації Товариства Червоного Хреста.
Понимаете? Нет, я вам, Алина, что я вам хочу сказать? Я лично э, согласен там зарплаты каждый месяц там тысячу ложить на расчетный счет, и я буду знать, что они вот есть, они деньги направляются туда, куда надо сегодня. И многие предприниматели, посмотрите, депутаты будут, предприниматели. А когда просто вот ходят, собирают, да, и ты знаешь, а мы обязательно вот это надо будет сказать в средствах массовой информации.
Аби унеможливити випадки шахрайства, кожному волонтеру, який займатиметься збором коштів та необхідних речей для підтримки воїнів у зоні АТО, будуть видані посвідчення з печаткою Олександрійської міської ради.
Під час зустрічі торкнулися й питання допомоги переселенцям. За словами міського голови, останнім часом багато з них приходять за матеріальною допомогою. Раніше практикували збір харчів для цієї категорії населення, але зараз держава відшкодовує ці витрати та й пора ставати до роботи, вважає міський голова. Звичайно, це не стосується тільки новоприбулих пенсіонерів та людей, які не встигли облаштуватися. Але ті, хто може працювати, має це робити. І ми в Олександрії можемо їм забезпечити робоче місце, підкреслив Степан Цапюк.
Работать. Никто никого не будет содержать. Если это немощные пенсионеры, вопросов нету. Помочь. И то, если они не получают пенсию. Наши пенсионеры живут на такие же самые деньги. Это, конечно, приехали здоровые мужики по двадцать семь лет. Э, наши ребята едут там, воюют только э, за независимость, за их территорию. Да, они сидят здесь, э, ходят еще, дайте нам, э, мне продукты питания.
Тож до цієї проблеми треба підходити розсудливо.